Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви знали, приєдналися до нашого етеру. Ну і хочу подякувати традиційно всім нашим захисникам і захисницям. Прямо зараз, прямо у цю хвилину, у цю секунду і кожну секунду свого життя вони віддають це життя заради нашого майбутнього. Тож не забувайте, будь ласка, їх підтримувати. Не забувайте підтримувати їх всебічно і молитвою, і справою, і грошима. Всім, чим вони потребують, бо вони дійсно віддають своє життя заради того, щоб ми з вами могли у тому числі готуватися до свят. І напередодні цих свят ми обов'язково підіймаємо питання про те, як готуватися до них, як святкувати, як проводити ці свята. І ось сьогодні хочемо поговорити про Різдво. В нашій студії найближчий час архієпископ Афанасій, керуючий Одеською єпархією Православної церкви України. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами про святвечір, про Різдво, про свято, про яке хочеться говорити. Хочеться думати про те, що у більшості людей все ж таки буде можливість святкувати. Я розумію, що морально дуже тяжко зробити крок у бік свята, але при цьому церковне свято і таке свято просто громадське, де люди мають там можливість і випити зайвого, і погуляти, і потанцювати, ми не про це сьогодні будемо говорити. Ми все ж таки про красиве духовне свято, до якого треба і підготуватися, і прийти до якого. У чому взагалі-то сенс свята Різдва?
Ну, перш за все, Різдво Христове – це одне із 12 найбільших свят, яке святкується в році, і одне із найголовніших свят, бо тому що ключових свят, без якого не було би історії спасіння всього роду людського.
Так.
Тому ми святкуємо Пасху як перемогу Ісуса Христа над владою диявола. Так само Різдво Христове – це саме народження Ісуса Христа, саме того Месії, якого очікували багато тисяч років від вигнання Адама і Єви з раю. І саме, власне, до народження Ісуса Христа, очікування того Месії, який прийде і прийшов весь світ відкупити від влади саме того гріха, від влади диявола, від цього гріха Адамового, від первородного гріха. Тому це свято, свято радості, свято надії всього людства на те, що прийшов Син Божий, відкупитель світу, який всіх нас спасе, дасть можливість прийти всім нам до спасіння і успадкувати Царство Боже.
7 числа свого часу ми святкували Різдво, зараз у нас 25 грудня свято. Дуже багато людей святкують і тоді, і у тому числі, і у тій даті, і так далі.
Давайте роз'яснимо для наших людей, чому змінилася ця дата.
Ну, 7 числа ніколи і не святкувалося. Ну, ми святкували згідно григоріанського календаря, вірніше, юліанського календаря, який був неточний і давав похибку на один день кожних 4 роки, бо і так сталося, що юліанський календар давав похибку протягом століть, він дав похибку на 14 років від останньої календарної реформи, яку провів був папа Григорій XIII.
Да. Угу.
Ось. І на наступне століття церква, ця, яка живе за юліанським календарем, буде вже святкувати Різдво Христове не 7 числа, а 8 числа.
Так.
Ось, тому цей календар є і залишається неточним, тому ще раз говорю, що навіть у всіх мінеях усіх церков Різдво Христове святкується, так постановила церква першого віка християнства, 25 грудня, і в мінеях тих же самих, які залишилися за юліанським календарем, все одно пише за старим стилем Різдво Христове 25 грудня. Тому наша церква провела календарну реформу минулого року, <clears throat> і, верніше, позаминулого року, і вже весь минулий рік, 2024, ми жили по новому календарю.
Так.
Ось, і свята якби повернулися на свій шлях.
Угу. При цьому Пасха, вона ж не залежить від точної дати, да? Там вираховується.
Так, так.
Угу.
Але є пасхалія, яка вираховується згідно григоріанського календаря, а є пасхалія, яка вираховується згідно юліанського календаря. Ось, і тому наша церква, як і багато православних церков, більшість вже православних церков світу, вони живуть за новоюліанським календарем.
Угу.
Тобто дати нерухомих свят збігаються із григоріанським календарем, але пасхалія вираховується за різними календарями.
Як підготуватися до Різдва? От зараз я знаю, що є люди, які готуються, у них великий піст зараз, вони знають, як це робити. Є люди, які тільки прийшли до цього шляху, є люди, які взагалі не задумуються, о, буде свято, я там вже накупив собі і майонезу, і всього іншого. Як підготувати себе навіть в умовах війни, чи є така можливість це зробити до Різдвяних свят?
Ну, перш за все, це церква нас підготовлює постом. Так званим різдвяним постом, або, як люди ще привикли називати, Филипівка або Пилипівка.
Угу.
Ось піст починається, дійсно, він є 40-денним постом, починається на святкування апостола Филипа і йде до 24 грудня до навечір'я Різдва Христового включно. Ось де люди, перш за все, як перед будь-яким святом кожна господиня чи господар прибирає в своїй домівці, так само до приходу за доброю церковною традицією до якогось великого свята людина прибирає в своєму серці, в своїй душі, тобто очищається від гріхів, щоб із чистим серцем, з чистим сумлінням, з чистою совістю прийти і зустріти того новонародженого Ісуса Христа. Це є найголовніше підготовити себе постом, перш за все.
Угу.
Ось. І, звичайно, що святкування Різдва на сьогоднішній день за традиціями дуже часто забуваємо за те, що ми святкуємо народження Христа. І того про того, хто народився, за тими всіма традиціями, ми про нього чомусь забуваємо. І починаємо святкувати тільки їжею, тільки тими 12 стравами, які господиня хоче приготувати, потім думає, що готувати на саме Різдво Христове, хоче здивувати, і в цій суєті земного життя забувається повністю про суть самого свята Різдва Христового.
Да.
А суть свята Різдва Христового – це, перш за все, спасіння кожної людини, спасіння самого себе. Христос для того і народився. Тому ми і раділи, і радуємося з того, що Христос народився, що нас спасає. А ми за суєтою світу не хочемо спасатися в більшості випадків.
Ну, їжа не найголовніше, звісно. Я розумію, що для багатьох людей все ж таки, особливо для дітей, це можливість і поїсти чогось смачненького, і отримати якісь подарунки, як і на Святого Миколая, як і на Різдво, як і на Новий рік, і діти цього чекають. Дійсно, господині думають про те, що приготувати, чим пригостити своїх гостей, які прийдуть. Але я хочу нагадати людям, що дійсно не про це треба думати у першу чергу. Думати треба все ж таки про духовне, про те, які ми, що ми зробили за цей рік такого, за що нам повинно бути або гірко, або радісно за те, що ми зробили, і що ми будемо робити далі у наступному році. Бо плани, є можливість будувати плани на цей рік і ставати краще з кожним роком. Дійсно, ми пересічні громадяни, ми робимо інколи якісь помилки. Нам життя дає можливість змінювати себе. Нам життя і ось такі різдвяні свята, і релігія дає нам можливість подумати про те, хто я такий, що я зробив доброго чи недоброго, і як себе змінити, і як зробити із себе кращого себе, і як підготувати своїх дітей до того, щоб вони ставали кращими. Скажіть мені, будь ласка, є ще святвечір. Про це теж хочеться поговорити, бо це дуже приємна традиція. Я пам'ятаю, як я до бабусі у Миколаївську область їздив на святвечір, і вона потрошки мені тихесенько щось на вушко розповідала ще у Радянському Союзі. Що це за вечір такий?
Ну, святвечір, перш за все, він пов'язаний дуже багатьма традиціями українського суспільства. І в різних регіонах нашої держави були різні традиції, але в більшості випадків вони сходилися до одного, до святого вечора, де в більшості випадків господиня готувала 12 страв за кількістю місяців у році, і всі страви обов'язково мали бути пісними.
Да.
І традиція самого святого вечора напередодні Різдва Христового — це перш за все є традиція поминання наших близьких, рідних, котрі жили до нас.
Угу.
Тобто і кутя сама собою, яка готується, це є перш за все коливо.
Угу.
І символізує воно, як мені колись ще бабця також говорила, що пшениця і це живі люди, які живуть на землі, а мак – це є ті, котрі вже померли із Господом Богом і знаходяться там у Царстві Божому, тому мака набагато більше, ніж пшениці.
Да.
А щоб було всім добре, то кутю прикрашають і всякими цукатами, і різними солодощами, і роблять її солодкою. Але взагалі то є це поминальна вечеря,
Угу.
за якою ми згадуємо всіх наших родичів, близьких. І після цієї вечері, за доброю традицією, всі казали, зараз тепер кажуть, що треба йти колядувати.
Так.
Так, тоді господині і господарі брали з собою кутю, брали з собою цю їжу і ділилися один з одним цією їжею. І тому саме і звіщали один одному, що Христос народився, саме той Спаситель світу. Але в більшості випадків це все пов'язано з традицією. Духовний сенс на вечері Різдва Христового все ж таки полягає у богослужіннях.
Угу.
Богослужіння самі собою підготовлюють нас до самого Різдва Христового. Це читається і царські, так звані царські часи, де на чотирьох часах, перший, третій, шостий і дев'ятий часи, читається Євангелія, котрі нас підготовлюють до самого народження Ісуса Христа. Адже народження Ісуса Христа – це радість, пов'язана із болем, бо Ісус Христос народився, а цар Ірод, щоб вбив немовлят у Вифлеємі. Тому Різдво Христове пов'язане також із кровопролиттям. І це є і радість, і одночасно смуток. І саме, щоб не було, щоб смуток не захоплював наше серце, нашу душу, саме даються такі євангельські богослужіння, євангельські читання. І це, ще раз говорю, що це є царські часи, потім ідуть вечірня з літургією Василія Великого на вечірні читається багато паремій із Старого Завіту, де пророки очікували на прихід цього Месії. В общем, самі богослужіння підготовлюють кожного християнина до самого Різдва Христового, щоб вже радісно на саме свято богослужіння кожен прийшов на літургію і вже зрозумів суть самого богослужіння Різдва Христового.
Як буде працювати церква у цю ніч? Раніше можна було на всеночну прийти, зараз вночі немає такої можливості?
В будь-якому випадку з дотриманням усіх пропозицій і вимог
Військового часу, да.
військового часу.
Угу.
Тобто не буде вночі богослужінь, по крайній мірі, в наших церквах. Я думаю, що всі церкви не будуть, навіть коли вже на Пасху вже традиція не служити вночі, то і на Різдво також.
Угу.
Тому у більшості випадків будуть богослужіння проходити вечірні богослужіння, старатися завершити їх до 10-ї години вечора.
Да.
І ранішнє богослужіння, напевно, що не раніше, ніж 6-ї години ранку. У нас, як зазвичай, о 9 годині ранку буде служитися богослужіння різдвяне, і в 16 годині вечора буде служитися напередодні вечірнє богослужіння.
Угу. Тобто люди мають можливість приїхати до вас, прийти до вас, з сім'єю прийти і...
Побути на богослужінні, потім після богослужіння приїхати додому, повечеряти.
Да. І вже святкувати вдома.
Да, і вже святкувати вдома.
А як ви ставитеся до малечі, які бігають зараз по будинках інколи ми можемо побачити таке, стукають у двері і колядують, нібито колядують. Хоча при цьому вони, наскільки я розумію, якщо ставити запитання або чути, що вони там вигадали собі якісь колядки, то це щось таке або з інтернету десь вони взяли, або батьки щось їм підсказали. Як ви ставитесь до такого?
Ну, я думаю, що малеча не вигадала, їм батьки, перш за все, підказують.
Угу.
Але, на жаль, батьки дуже рідко також перебувають в церквах, і те, що називається колядуванням, це певного роду таким, воно навіть не колядування називається, воно називається віншування.
Угу.
Ось, коли говориться віншування, тобто побажання господарю чи господині на цілий рік добра, достатку плодів земних, достатку плодів небесних, Божого благословення, що плодилось і велося, і все, що собі хазяїн тільки забажав, те все Господь Бог благословляв на добро, на щастя, на здоров'я і на багато, і на многі літа, щоб прожити. Якщо таке є віншування, то звичайно, що церква до цього ставиться похвально і правильно. Але якщо приходить хлопець і починає віншувати, якщо ви мені не дасте того, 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 то я вам там хату рознесу там і так далі.
Да-да-да. <laughs> Да, погрози починаються, да.
Це називається свого роду таким вимаганням. Це неправильне віншування є, тому важливо для батьків навчити правильне віншування.
Да.
На сьогоднішній день в інтернеті є дуже багато описано традицій і правильних саме віншувань.
Ось, а якщо співається просто колядка, це є звіщанням того, щоб всі радувалися, що Син Божий народився. І колядки правильно співати, і саме віншування, але в віншуванні побажання тільки, і нічого назад не очікувати треба.
Ну так, да.
А оці віншування дайте мені, або якщо мені не дасте, то я вам зроблю то, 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 це не віншування. Це
Ну, я розумію дітей, які бігають, для них це як спорт, потім порівнювати, що ти взяв, що ти отримав. При цьому дійсно не треба забувати суть всього цього, з чого це взялося. Ми можемо подивитися навіть «Вечора на хуторі бліз Диканьки», ну, наш фантастичний фільм, який показує, як дівчата до цього готувалися, як хлопці з ними бігали. І там дійсно показується, як господар дякує за те, що йому під вікном стояли, співали колядки, і він віддає щось смачненького, чи то хліба, чи то цукерок, чи то там кабанчика якогось, якщо заміжний, якщо є така можливість. Але якщо йому просто у вікно постукали би і сказали «віддайте» або там щось тобі зроблю поганого, то, звісно, це вже абсолютно інша справа.
так.
Тож давайте все ж таки, якщо є у вас питання, то я впевнений, що ви можете до свого прийти церковника, до людини, до якого ви довіряєте, до якої ви можете поспілкуватися, і навіть щоб він навчив дітей ось вірним якихось рухам, вірним якихось таким моментам в житті, про яких вони можуть і не знати. І це для дітей, мені здається, абсолютно нормально.
В кінці кінців при всякій церкві в більшості випадків працюють недільні школи.
Да.
І в цих недільних школах, якщо батьки бажають, а батьки, на жаль, не бажають, бо в цьому році ми дуже багато і довго просили батьків, ну давайте же ж дітей, навіть говорили, не можуть дітей привозити до церкви, давайте відкриємо онлайн курси такі, онлайн навчання школи ж навчають дітей онлайн, давайте, і того батьки не хочуть, тобто батьки не хочуть, діти не можуть цього самого.
Угу. Онлайн навчання, да? Ну так. Угу. А в чому питання?
Байдужість.
Байдужість.
Байдужість, а потім приходять до церкви і говорять, мене син чи дочка покінчили життя самогубством, чому так? А тому, що ви не віддали дитину в свій час до недільної школи.
Угу.
Церква не навчить нікого красти, нікого вбивати не навчить, нікому зла не навчить робити, навчить тільки добра. А батьки цього не хочуть. І от пожинають потім свої плоди оцього такого своєї байдужості.
Скажіть мені, будь ласка, і всім нам, а як дійсно, ну, от порозумітися з внутрішнім таким сперечанням? З однієї сторони свято, а з іншої сторони війна. З однієї сторони треба готувати себе і близьких до якогось святкування, а з іншої сторони ти бачиш, як хлопці помирають, як твої близькі вмирають на війні, віддають своє життя. І в тебе є оце от «я не буду святкувати, бо йде війна. Я не можу це зробити, бо йде війна, і там хлопцям на фронті набагато гірше, ніж мені. Тож я не буду святкувати».
Я спілкуюся багато з нашими військовослужбовцями.
І я їм задавав таке питання, як ви відноситесь до того, от коли йдуть церковні свята, і що треба святкувати, таке як Різдво, таке як Пасха, таке як багато.
Да.
І на що мені більшість випадків сказали так, ми життя віддаємо для цього, щоб ви святкували.
Угу.
Тому святкувати треба і необхідно, бо тому що якщо ми втратимо ці маленькі радості в житті, тоді нас переможуть дуже легко і просто.
Ну, Ісус віддав життя заради того, щоб ми жили далі.
Так.
І в тому числі святкували далі.
Так. І ми святкуємо по великому рахунку Воскресіння Христове, яке передувало Його смертю.
Так.
Ось, ми святкуємо зараз народження Його, але ми всі прекрасно розуміємо, для чого Він народився, щоб померти за кожного із нас.
Угу.
Але ми радіємо, бо Він дав більше того, щоб нам радості, дав нам спасатися. Так же само на сьогоднішні наші воїни, які віддають своє життя, вони дають нам можливість нам прийти до спасіння.
Дуже багато у релігії пов'язано між смертю і життям. Дуже багато вони поруч стоять, і треба знайти порозуміння у цьому. Для цього і є можливість спілкуватися, дізнаватися якісь подробиці.
В кінці кінців, в церкві в Бога немає мертвих, в церкві в Бога всі живі.
Так.
Тобто смерть – це є певним переходом від цього земного життя до вічного життя. Тільки не християни або невіруючі люди бояться померти. Християни не бояться померти.
А дуже багато хлопців, які йдуть на фронт і там починають вірити. Чи є хлопці такі, які прийшли до віри?
Безумовно, що дуже багато є таких, дуже багато є таких, але і безумовно, що є й такі, які от ти приїжджаєш, а він каже, ти говориш, це все правильно, а слабо з нами піти напередок.
Угу. Ну да, ну да, ну да.
Ну, от так беруть і таке. І я знаю таких капеланів, які заходили туди, а потім з ними виходили по 3, по 4 дні з того, що вони там були в оточенні, і виходили з оточення разом з хлопцями, і потім цьому капелану дякували, бо вважали, що от саме завдяки цьому капелану майже всі вийшли живими і майже неушкодженими. Там були поранення, але незначні. Тобто і такі випадки є, і капелани, щоб підтвердити свою проповідь, мусять йти і на такі жертви деколи.
Ми хочемо подякувати і захисникам, і капеланам, які продовжують нести свою службу прямо на фронті, в окопах. Вони і поруч з хлопцями, які помирають, вони і з хлопцями, які живуть далі. Вони роблять дійсно дуже тяжку свою справу, і хочу подякувати, низький уклін всім нашим захисникам.
Із автоматами в руках, і з хрестом в руках. І вони дійсно роблять чудеса, абсолютні чудеса. Бо для людини, яка живе тут, у більш-менш спокійній атмосфері, у якій є можливість працювати, спати і так далі, ну, ми не розуміємо, що там відбувається. Тільки якщо побувати там, побачити все те, що там відбувається, все той жах, який є, ти розумієш, наскільки все це тяжко. Тож, будь ласка, не забувайте їх підтримувати, навіть якщо зараз зібрати якийсь маленький подарунок для хлопця, який на фронті, є можливість передати з тим же капеланом, з волонтерами, вони передають, вони привозять всі ці подарунки для хлопців, які на фронті. Зробити це, хоч частинку свого тепла, різдвяного тепла, новорічного тепла віддати і побажати йому з цим подарунком все ж таки вижити і повернутися додому, і зажити нормальним миром життя. Це єдине, що ми можемо зараз зробити. Я розумію, що інколи хочеться взяти автомат до рук і піти захищати, але треба розуміти, що є хлопці, які на фронті, вони роблять дійсно все можливе. Є хлопці, які тут працюють, і жінки, які працюють. Тож все ж таки давайте не забувати про те, що вони дають нам таку можливість, і дякувати їм за це.
Да, всі ми стоїмо на своїх місцях і робимо цю роботу, яку потрібно для перемоги.
Максимально, максимально працюватися, згуртуватися.
Максим.
Пане, останнє все ж таки, я хочу, щоб ви змогли привітати наших телеглядачів і слухачів з прийдешніми святами, побажати їм всього, чого ви хочете їм побажати, і запросити їх прийти до церкви. І у вас є така можливість, тож, будь ласка.
Перш за все, шановні, вітаю усіх з прийдешнім святом Різдва Христового, особливо наших воїнів, волонтерів, медиків, які роблять все можливе для того, щоб наблизити закінчення цієї війни, наблизити справедливий мир. Хочу побажати усім, щоб цей прийдешній 2025 рік був для всіх нас останнім роком, в який би ми святкували війну. Був би для нас перемога, верніше, не святкували війну, а знали про війну і святкували перемогу добра над злом, перемогу нашу над нашим ворогом, щоб справедливий мир завітав до кожних наших осель і всім нашим військовослужбовцям здоровими і щасливими повернутися і неушкодженими повернутися до своїх домівок, до своїх сімей. Нехай Господь Бог нам в цьому допоможе. Амінь.
Дякую вам, пане. Дякую за те, що роз'яснили багато моментів і дали можливість дійсно жити далі і розуміти, що церква поруч з нами. Тож, будь ласка, готуйтеся до свята, обов'язково пам'ятайте про наших захисників.
Робіть все можливе для того, щоб у ваших дітей було свято, бо дійсно для них це свято. Війна війною, а діти продовжують жити, і це добре, що є така можливість жити далі. Архієпископ Афанасій, керуючий Одеською єпархією Православної церкви України, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що тримаєтеся, за те, що поруч з нами, за те, що поруч з захисниками. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами, готуйтеся до свят, залишайтеся з Першим міським, і ми зустрінемось з вами вже незабаром. Пам'ятайте, все буде 100% буде Україна.